Дідько, щас по тобі як пробіжуться оті всі ненормальні, то буде. Не обійшли. Обійшли, обійшли. <laughs> Качається. Ця зграя. <laughs> Жанна в шокі. Воно збивають друг друга з ног, носяться як торпеди. Ой, це ужас, конечно. Молоді, здорові собаки, ніх... Лисичка, що таке? І вас теж треба випустити, ну вас же як випустиш, не собереш тоді, а вас скоро треба стерилізувати. Де, ви їх, ви- де я вас виковирюватиму? Потім з-під вольєрів. Дивіться все. Ось, ось, охранники. В общем, у нас тут таке робиться, що нічого не понятно. Білочка. Білки вчора обробку треба було на холку зробити. Тільки пішла за піпеткою, виходжу, її вже нема. Це космос, це не білка, це космос. І що ж воно, болезненна якась процедура. Ну, намажуть тобі на холку. Ні, виковирювала її з будки. Сніжинка теж в шокі от цього нашествия. І така ж сама вода у них стоїть в вольєрі, ну там же ж не добра, не смачна вода. Грем! Та ніхто не знає, що він там грем чи не грем. Воно. Тягають один одного за холку. Трішечки поприбирав. Ну, це совок був колись зелений. Лежав собі на будочці спокійнесенько. Так, Вовчика обходьте, бо він як гаркне щас, то і останетесь без, без нічого. Так, все, бігайте, гуляйте. Гі, хто мене перчатки забирає? Ляля он совок доїдає. Ляля, що совок? Клас? Тікає, думає, щоб не закрили мене, не дай Бог. Там сразу претендентів на совок знайшлося багато інших. Такий смачний совок. Да, був колись совок, каже. Давай я його викину, бо ще пластмаси понаїдаєтесь. Ой, всі пожиленькі думають, боже, боже. Отакий у нас деньочок веселий.